Слава нашому Господу! Хай буде ім'я Бога нашого благословенне, слава Богу! Ви знаєте, дійсно чудний Господь, і ми сьогодні слухаємо ці гарні псалми, і самі мимоволі наспівуємо ці слова, наше серце радіє і тішиться. Я хотів би, щоб ми ще звернулися до Слова Божого і для себе трошечки пороздумували, і буду читати декілька віршів з першого розділу Євангелія від Івана. З дев'ятого віршика і десятий, і я повернуся потім два вірші взад. Е, написано: «Було світло істинне, що просвічує кожну людину, яка приходить у світ. Воно було у світі, і світ виник через нього, і світ не пізнав його. І вертаюся, і написано: і світло в темряві світить, і темрява не огорнула його». До цього місця. Потім ми ще повернемося до цього місця. Ви знаєте, я думаю, ми зрозуміли, що я хочу сьогодні проповідувати про світло, і світло є гарна річ, правда, слава Богу. Добре, коли є світло. Так, сьогодні дуже багато виключають світла, ви знаєте, і я навіть недавно чув таку розмову молодих людей, сім'я, в яких є дітки, і вони кажуть, ну неможливо просто жити, коли по стільки годин немає світла, ми, напевно, будемо десь виїжджати. Ви знаєте, недобре, коли немає світла. Але про інше світло сам Іван записав, і ми розуміємо, про яке світло було написано на сторінках цієї Євангелії. Це світло, це є наш Господь Ісус Христос. Каже, було світло істинне, що просвічує кожну людину, яка приходить у світ. Я більше скажу, брати і сестри, світло істинне, яке просвічує і кожну людину, яка зі світу відходить у вічні оселі. Ви знаєте, написано в Слові Божому, я не буду всі ці місця читати за браком часу, написані такі слова є: «Встань сплячий, воскресни з мертвих і просвітить тебе Господь». Просвітить тебе Господь. Ви знаєте, буду читати інше місце, яке є відоме, записане в Нагорній проповіді, коли Ісус зібрав учнів своїх кругом себе, і Він говорить такі слова. Це буде чотирнадцятий вірш, п'ятий розділ. «Ви світло для світу. Не може сховатися місто, яке стоїть на горі, і, засвітивши свічку, не ставлять її під посудину, але на свічнику, і вона світить усім в домі. Так нехай і ваше світло світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного». Здавалося би, слова, які були сказані, ви знаєте, там на горі, і вони сьогодні нас не стосуються, можна було б сказати, що це слова до інших людей.
Це слова до тих послідовників, які за Христом пішли, ви знаєте. Але я прочитаю зараз ще два місця, і ми зрозуміємо, що це слово, воно напряму сьогодні стосується нас. Коли апостол Павло написав до Єфесян такі слова: «Бо ви колись були темрявою». Це слово до нас. А тепер ви світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла. Поводьтеся, як діти світла. І ви знаєте, коли ми читаємо п'ятнадцятий розділ Євангелія від Івана, досить гарний розділ. І там шістнадцятим віршем Ісусові слова звучать так, каже, не ви вибрали мене, а я вибрав вас. Щоб ви йшли і приносили плід. І щоб плід ваш перебував. Щоб люди, бачачи ваші добрі діла, прославили кого? Отця Небесного, слава Господу. Ви знаєте, світло, яке прийшло в світло, в світ, світ його не прийняв. І там далі написано такі слова. Прийшов до своїх, та свої не прийняли. А тим, хто прийняв його, віруючи в ім'я його, дав владу бути дітьми Божими. І сьогодні каже до мене і до вас, ти є світло. Ти є світло. Ви знаєте, я так собі роздумував на цю тему, я вже проповідував, і ви знаєте, що раз більше якось так Бог додає. Знаєте, по принципу Божому написано, створена вся вселенна. І наша земля, і все, що окружає нас, воно все створене по принципу Божому. І ви знаєте, досить цікаву річ я замітив. В центрі нашої системи сонячної є світло, правда? І ви знаєте, якщо подивитися з далекої відстані, то всі зірки або всі планети нашої системи, вони всі видають світло. Навіть наша земля видає світло. Але ви знаєте, ми ходимо по цій землі і ми не бачимо, що вона світиться, правда? Не раз вночі так ідеш, як світла нема, в добру яму ступиш, земля не світиться. А здалека вона світиться. Вона створена по тому принципу, що вона пропускає або ж відбиває світло, яке поступає до неї від джерела світла. І я так скажу, сьогодні наш Господь Ісус, Він є джерелом світла. Ісус, Він є джерелом світла. В чому світло? А світло в Слові. Слово, яке ми сьогодні читаємо, до якого ми звертаємося і добре робимо, воно є світло. Написано, цар Давид каже, слово твоє, воно світильник для моєї ноги. І коли я сьогодні читаю це слово, люблю його, живу ним, виконую, то я стаю джерелом світла.
Іншими словами, Ісус каже для нас про науку, яку Він доніс сьогодні до наших днів і до кожного з нас. Будь світлом. Будь світлом, не будь темрявою. І тоді темрява не обгорне тебе. Але часом люди так кажуть, знаєте, розуміючи, що вони ніби мають бути світлом. Але Бог дивиться на людину і каже, якщо, каже, світло, яке в тобі є темрява, то яка тоді темрява? Часто так буває, що ми носимо ім'я, а по суті ми не є світлом. А Господь каже, будь світлом. Ви знаєте, коли ми читаємо інші місця, я не буду зачитувати, здається, восьмий розділ Євангелія від Івана, коли Ісус, ви знаєте, з фарисеями розмовляв, в дванадцятому розділі віршику він каже такі слова. «Я, каже, світло для світу, поки я у світі». Але ми знаємо, що Господь вознісся на небо. Він після себе що залишив? Залишив світло на землі. Залишив світло на землі. І цим світлом сьогодні є ми з вами, друзі. Цим носіями світла є ми з вами. Мені нагадалася така одна історія, ви знаєте, був е, такий інститут, і там е, професор викладав фізику. Досить розумний чоловік, але він був віруючий чоловік. Незалежно, ви знаєте, від того високого, можливо, е, положення, яке він мав в тому університеті чи інституті. І він, ви знаєте, лекції проводив, і на своїй лекції він почав говорити такі слова. Взяв Біблію, почав говорити про слово, про світло. А тоді взяв Слово Боже і почав читати з буття. Бог створив світло і відділив його від темряви. І почав говорити, що всяке світло має джерело. І почав склоняти студентів до того, що е, Бог є творцем всяким, всякого світла. Дехто з студентів, ви знаєте, не розуміючи, е, до чого професор клонить, вони почали кіпкувати, почали сміятися, що такий розумний чоловік, світило. І ви знаєте, він вірить в Бога, він такий старомодний. І цей професор каже, побачите, що я вам кажу правду. На слідуючу лекцію він зробив такий досить цікавий прибор. Він поставив, ви знаєте, джерело світло, я не знаю, якийсь там ліхтарик чи що там було. І перед тим ліхтариком таку шальку, по якій пускав кульки, ви знаєте, і стояло реле. А внизу цієї всієї конструкції два відділення. В кінці відділення без дверцят, а спочатку з дверцятами. І ви знаєте, він почав пускати кульки.
І були кульки прозорі, а були кульки темні. І ви знаєте, коли він пускав прозору кульку, кулька по шальці котилася, реле не спрацьовувало, бо світло проходило через кульку. І ця кулька котилася далі і падала в ту, в те відділення, де не було дверцят, а внизу писало «Царство Боже». Іншу кульку темну він кидав, ви знаєте, і воно перемикало оцей промінь світла, і спрацьовувало реле, і відкривалися дверцятка, і ця кулька падала. Там було написано «Вічність без Бога». По такому принципу сьогодні створив Господь, ви знаєте, Вселенну. І Він просвічує кожну людину і дав нам бути провідниками Його світла, бути носіями Його світла. Тому що Він знав, що по недовгому часі Його розіпнуть, і Він буде піднесений в славі небесній, сяде праворуч Отця. Але треба було лишити світло. І це світло сьогодні в нас з вами, друзі. Брати і сестри, він каже, будь світлом. І я пам'ятаю одне таке свідоцтво, ви знаєте, е- чув, написано в Слові Божому, що каже, нічого нечисте на небо не війде. Інше місце написано, будьте святі. Не просто так, бо Бог святий. Або іншими словами, будь світлом, бо Він є світло. І свідоцтво заключалося у тому, ви знаєте, підтвердження цього місця. З престолу благодаті, каже, я побачила Господа, і це світло, воно, каже, лилося, каже, в величезній силі, ви знаєте, воно з собою пронизувало все. І стояли, каже, спасенні душі, які мали нове тіло, подібне до гірського кришталю. І ви знаєте, і це світло проходило через кожне тіло. І можна було побачити, якби там якась темнота чуть-чуть була, то можна було би побачити. І така людина, вона не могла знаходитися в присутності цього світла. Ви знаєте, сама суть цього нас спонукує зрозуміти, що якщо ми сьогодні не є носіями світла, якщо ми сьогодні не є світильниками, то світло, яке в нас, воно не є світлом, а воно є темрявою. Хай Господь допоможе нам, щоб слово, яке ми читаємо, ми зрозуміли, що це є світло Боже. І якщо я сьогодні буду в такому належному стані, що воно пройде через мене, і це світло побачать люди, які за мною, Як побачать? Через моє побожне життя. Не через тільки уста, брати і сестри, проповідувати треба. І навіть да і амінь це треба, але підтвердження нашої проповіді – наше побожне життя. Результат цього світла – плід, який Ісус каже, ви принесете, і Він буде перебувати. Хай нас Бог рясно благословить. Я хотів би, щоб ми помолилися, щоб ми зрозуміли, що кожен з нас, він є носієм того світла, Христового Слова. Якщо воно в мені і в вас, то воно буде видне для всіх людей. І ви знаєте, коли те місце, яке я прочитав, каже, свічку, яку запалюють, її не ставлять десь під посудину, правда, або десь, десь під ліжко, а його ставлять на висоті. Свого часу Господь кожного, хто є світильником, Бог піднімає, щоб це світло досягало людей, які в темряві. Ті, що не хочуть приймати Слово Боже, вони є в темряві. І коли ми вже читаємо слова відомого, відомі, коли він з Никодимом балакав, я тільки один вірш зачитаю, і ми помолимось, можливо, два. Ісус каже, що Він не судить нікого. Але далі дев'ятнадцятий вірш каже, суд же такий, що світло прийшло в світ, але люди полюбили більше темряву, ніж світло, бо діла їхні були злі. Кожен, хто від світла, йде до світла. Хай Господь нам поможе. Якщо ми сьогодні носії світла, то щоб ми дійсно були, щоб наше світло світило. Не моє, не ваше, а Христове. Якщо я отримав і маю, то щоб я не казав, що я не маю, а щоб я віддав тим, хто не має. Хай нас Бог благословить. Я хотів би, щоб ми зараз, вставши на наші ноги, помолились і подякували Господу. Дякуємо Тобі, Ісус, Господи, за слово.